Добрий день. Хочу записати відео по табаку. Сьогодні у нас, як бачимо на календарі, 22 березня. І от я вчора і сьогодні розпікіровував табак. Хочу показати результати цієї роботи. І так, почав я вчора я розпікірував один ящик, і сьогодні також один ящик. Покажу, що в мене вийшло. Оце вже розпікірований табак. Оце один ящик, другий ящик, третій ящик, четвертий ящик і з другої сторони вікна п'ятий ящик. Тобто бачимо 5 ящиків на одному вікні і показую, що на другому вікні. Це в принципі вчорашній табак, який я вчора розпікірував. Так, бачимо з одної сторони один ящик, другий ящик, третій ящик. О. І там ще з другої сторони <clears throat> четвертий. О. Четвертий ящик. Ну, тут ще один ящик пізніше сіявся табачок, він не пікірований в мене. Ну, тобто вчорашня робота з одного ящика вийшло 5 і 4, 9 ящиків вийшло. З одного ящика розпікірувалося і вийшло 9. Ну, тепер сьогоднішню роботу покажу. О, це на землі я поставив, в принципі. Я дещо придумав тут. І от бачимо. Це на землі вони стоять у мене ті ящички. І бачимо от 2, 4, 5. І тут 4. Тоже 9. З одного вийшло теж 9. О, ще є не пікірований табак. Тут теж не пікірований, є ще ящики з непікірованим табаком. Поставив я його просто на землі, тому що не маю просто я його де зараз ставити. Справа в тому, що на вікно в мене більше не влазить, а в інших кімнатах не отоплюється. Того я там не ризикнув його ставити, поставив просто на землі. І зробив тут тепло, все. Ну, єдине, що не вистачає освітлення. Ну, того я зробив таку лампочку. От лампочка світить, видно. Звичайна економна лампочка 10 ватна. Поставив її тут і бачимо, я його освітлюю. Заніс пару ящиків також вчора до батька з мамою в кімнату, але мамка почала кричати, що приніс свій табак. О, вона там планує ставити свої помідори, що, мов, забирай свій нафіг табак, став його де хочеш. Того я поставив його отут на землі, зробив отаку лампочку.
І, в принципі, все. Оці ящики не пікіровані. Не знаю, що з ними робити. В принципі, мені їх пікірувати не то, що не хочеться, просто я не знаю, куди його буде ставити. В принципі, вторік я теж так само робив. Частину розпікірував, а частину залишив так, як є. І потім висаджував просто більші рослинки в огород, не пікіровані. <clears throat> Тобто таке, не знаю, ну, з цими ящиками я ще подумаю, чи буду їх пікірувати, чи ні. Ну, наразі пікірувати не буду, того що ставити нема куди, просто немає їх куди дівати. О, і що я хочу сказати? Ну, в принципі, там може, коли потепліє, можна буде переставити в ті кімнати, в яких не опалюється, десь його розставити, і, можливо, тоді розпікірую і оці ще ящики. Що хочу сказати, от тут ящики в мене вийшло 18 ящиків. Ну, в цих розпікірованих ящиках, ну, грубо кажучи, від 30 до 50 саджанців в одному ящику. Щось, звичайно, пропаде зараз, щось пропаде вже при висадці в землю. Ну, але розсада доволі непогана, доволі її багато. Ну і все. Хочу дякую за увагу. Табак росте, буду дивитися, як він росте, наблюдати за ним, поливати його не треба, я його чуть-чуть, земля дуже волога, я його трошки пролив, о, але сильно не лив. Зараз його поливати, в принципі, ну і нехай росте. Я буду знімати час від часу відео по тому, по мірі того, як росте. Зараз за тиждень часу він, в принципі, нормально вкоріниться і піде в ріст. Перший тиждень він зараз буде трошки притуплюватися, того що він переніс стрес. Але то таке. В принципі, робочі моменти. Тобто табачок, бачимо, в мене хороший. О, все добре, все нормально. Дякую за увагу. О, садіть табак, вирощуйте, не пошкодуєте, сигарети дуже дорогі. О, а так у вас буде свої сигарети, і ви нікому не будете купляти оцих шаромижників по 100 гривень чи скільки, в яких сигарети заложують по 90% акцизного збору. О, дякую за увагу, всім всього найкращого. Все, до побачення.